І що б ви думали, не встигла я вам перше відео виставити, як дзвонить наша сусідка по фермі. У вас одна корова відв'язалась, бігає по хліву. <laughs> Вон порозсипала зерно, зараза. Персик, то я про тебе розказую. А друга телиця, та друга то наша принцеса, наша нетелька, от, вирощена з маленького телятка. У нас її мама на фермі виросла і вирощена теж з телятка, і вже вона, то вже внучок. Маня, ти стала бабцею. <laughs> Телятко, бачите, велике. Голова, каже, в мене велика, я сам. Ну, нормальне десь. Кілограм скільки? тридцять п'ять сорок? Плюс-мінус. Ой, сорок кілограм плюс-мінус, каже, на око. То мусили трошки підтягнути. І от п'ять хвилин тому ми його витягнули, воно вже по всьому хліві льотає. Хоче встати. Давай ну лізь на, на солому, на сіно, бо зараз мені напишуть, що тримаю теля на цементі. Що ти, бідний, вмираєш тут. Мордуєм тебе, давай. Файний такий бичара, файний. Може, кому приглянеться, то будемо продавати, бо від гарної мамки буде на селекцію добре, якщо хтось таке ще тримає бичків для себе чи на покриття. О, знайомляться. Бо каже, бабця в мене файна, мамця в мене файна, але то каже, та по татові треба дивитися, правда? А тато в нас голштин чорнорябий. Ну, такий у нас сьогодні, такий сьогодні ранок, я ще кави не пила. Йолки-палки, бачите. До речі, що хочу зразу сказати. Корові після отелу ми не даємо нічого, крім теплої води. Ніяких цукрів, глюкоз, енергетиків і решти. Нічого я не даю. От, е, побачимо, вона ще от тільки втелилася, кажу, п'ять хвилин тому витягли телятко, ще вона не вставала. Зараз будемо пробувати зганяти, хай трошки відпочине, бо бідненька намучилася вона коло нього. Та, бичара? Поки вже я гарний хлоп, гарний хлоп. Ну, коротше, він куди <laughs> треба йти, бо бачу, що він зараз заповзе мені в рештак. Треба його буде в кліточку посадити, щоб він мені по хліві не лазив отако. Треба мамку подоїти, каже, молозива мені дати, щоб я був файний. Трошки наковтався, видно, води, бо трошки хрипить носом. Ну нічого. Зараз подивимося, як та корівка буде себе вести, може ще дасть Бог, все буде добре. Так що йдемо далі працювати.